Моя подруга і син подруги. Ось в цьому під'їзді. Вони їх шукають, ми не знаємо. Але коли я дзвоню подрузі, то її телефон не відповідає зовсім, а племінника дзвінки йдуть. Я не знаю, що. У мене туман, туман в голові. Я не можу цього уявити, розумієте? Була людина, і що це? І під цим щось залишиться тут живе. Я даже
Дочці повинно було через тиждень 50 бути.
50 років, внуку 24 роки, зятю 55. І попало іменно, от, зацепило їхню квартиру, нічого не видно. Живі, не живі, на телефон вони не відповідають взагалі. Ось, де зацепило, це їхню якраз квартиру зацепило. Я нічого не знаю. Живі, не живі, але телефони не відповідають.
Отець. Він вдома був, коли вдарила ракета, і все. І він з дому не виходив. Він навіть не збирався, він в коридорі казав, я перебуваю. Поза зоною зв'язку ми дзвонили, це його наш стояк був повністю. Нема нічого взагалі. Одного вже упізнали, нашого сусіда, але имею надежду, що все-таки буде чудо какое-то. Повністю немає квартири, нічого немає. Повністю. Там, ну, я розумію, що треба реалістичніше дивитися на ці речі, а це нереально в цьому вижити. Ну, нереально, просто це треба бути по таким ходити, я не знаю, в такій рубашці <laughs> ходити, що. Але ж надія трохи є.
Будинок моєї тітки, яка зараз в Запорізькому напрямку. Вона зараз їде сюди.
Вона служить.
Вона служить, щоб подивитися на ці руїни.
Вон сьомий поверх, вон, прямо. Кондиціонер он висить, бачите? А це приїхали з дачі, а воно оце таке наробилось. А нас ніхто туди не допускає, що там робиться, ми ж не знаємо. Слів немає, слів немає. Очі на мокрому місці. І все. В одночасся, раз і нема. Ну що ж, значить, така наша судьба.
Думав, що вже закінчилися атаки, тому що перед цим 2 години були. А тут свист і влетіло в дом. Я був перед вікном, і мені в лице влетіла оконна рама і стекло. Ну, приїхали рятувальники, вивели людей, оказали першу медичну допомогу і потім відвезли в лікарню. Мені рятувальник сказав, що немає під'їзду. Ну, що таке нема під'їзду? Це якось. А це вже коли вийшов, тоді і побачив.
Це не ніч була, це страхіття просто. Такого ще ніколи не було. Воно бахкало цілу ніч. Спочатку шахеди летіли, а дуже чути, коли вона підлітає вже до селі, буде падати, в нього якась скорость так увеличується, і гул, а тоді вибух. А вже перед ранком після 4 почалися ракети. Там вже зовсім другий звук і знову вибухи в нашому районі.
Я живу вместе с мамой. Да, и маме 100 лет, вот она на этом диванчике лежала. И вот поранила голову, потому что она лежачая не встает. А я была в коридоре. Ну вот нас это спасло, что здесь были портьеры крепкие. Вот. Сейчас ее завезли, я завезла ее с ребятами в Александровскую больницу, там наложили швы. Ну, я попросила, чтобы ее подержали день, пока я уберу, потому что мне надо обратно ее сюда привезти. Ну, думали, обойдется. Ну, вот не обошлось.